Вони прийшли та зруйнували твій дім. Вони вбили твоїх близьких та знайомих. Вони принесли тобі багато горя та болю. Вони змусили тебе виїхати подалі від рідної землі. Але тебе є кому захистити. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну минуло майже два роки. Щодня Збройні сили України разом з іншими військовими формуваннями невпинно виконують бойові завдання та вибивають ворога з української землі. Але війна, яку веде ворог, це війна на виснаження, марафонський забіг, який потребує відповідної продуманої стратегії. Ми не зможемо виграти цю війну, якщо не підставимо плече нашим захисникам та захисницям, не будемо готові замінити їх, даючи можливість повернутися до мирного життя, на захисті якого вони так довго стоять та про яке так мріють. Якщо ми хочемо вийти переможцями у цьому марафоні, кожен з нас повинен зробити правильний крок в бік нашої перемоги і вже дуже скоро отримати незламне військо для захисту країни в умовах довготривалої війни. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки – це органи військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку та військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. На сьогоднішній день Маріупольський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Донецької області відповідно до покладених завдань та функцій продовжує виконувати призов людських та транспортних ресурсів на території Донецької області. Конституційним і громадянським обов'язком кожного українця є захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності батьківщини. Маріупольці та усі охочі, зробіть свій сміливий крок. Не дайте ворогу вийти в цій битві переможцем. Зробіть більше та поверніть рідне місто Марії.